Я хочу э, э, на камеру.
Нужно понять, судьи кто?
Значит, меня зовут Дмитрий Павличенко.
Ну, дивись, підприємці, але вони послугу надають якісно.
Вы, э, я еще раз подчеркну, что вы не имеете застосовувати видеокамеру, но так как мы придаем публичности и гласности то, что э, судьи у нас э, являются э,
Ну, в Америці там є частні суди, такі суди. А у нас, у нас,
Об'єктами господарювання
субъектами э, приватної, э, при- э, при- э, приватної юрособи, то я е, е, не заперечую, щоб це було е, зафіксовано для того, щоб ми е, е, змогли зупинити це зухвале, зухвалий злочин і, на- і припинити це, цей злочин, який е, скоївся з дві тисячі другого року.
дивись, є і державні поліклініки, і частні. А у нас бардак. Державного нічого нема, всі заплатили частники, а називаються державні службовці. До нього не можна примінити статтю триста шістдесят чотири, триста шістдесят сім, бо вони не є службові особи, вони підприємці.
Тому ми е, фіксуємо протокол, протокол у присутності працівників міліції, майора
І зараз негайно здійснити затримання в порядку К П К і вручити
Якимчук Віталій Юрійович.
Якимчука Віталія Юрійовича, у присутності громади е, Плотнікової Ірини, е, Дмитра Павліченка,
підозру. Невідкладно, щоб оця банда і один день більше тут не робила,
Активист Автомайдан.
активіста Автомайдана і е, Славути Тетяни.
злочинна банда, яка двадцять років пила кров з народу.
Ми щас, ми щас зараз це, це, ми щас зараз це зафіксуємо і підпишемо цей протокол.
Стільки в тюрмах погибло від туберкульозу, стільки вони невинних засадили туди.
Так, е, ваші зміст заяви.
І ця банда ще буде завтра тут відкрита працювати.
Е, Зміст заяви е, у наступному. Е, е, Я пояснив у поясненні, і тому, щоб
Та ми прийдемо, рознесемо цю банду, якщо
Коро-
не, не, не повторити,
ви не приймете порядок
Короткий стислий, да, короткий стислий.
да, е, що, е, що е, на, е, Голосіївський суд міста Києва
сьогодні. Якщо в нас підприємницька міліція не хоче працювати своєму хазяїну, значить, ми самі будемо наводити порядок на території району.
присвоїв собі повноваження міста Києва, міста Києва, присвоїв собі повноваження,
Громада буде наводити порядок.
привласнив.
Ми знайдемо, ми знайдемо своїх
при, ну, присвоїв, привласнив, е,
Собі повноваження.
охоронців.
юридичної особи публічного права,
І не хуже, ніж ви.
Присвоїв собі повноваження.
Знайдемо.
повноваження юро, юрособи публічного права,
І можете в цьому не сумніватися.
Ми маємо право. Те, що присвоїв собі, собі
собі повноваження публічного права на створення,
Не спіши.
Они тут неправомерны.
на здійснення.
Діма, оце заява.
Да, да.
На.
собі повноваження на здійснення публічного права.
Протокол пишеться.
На здійснення прав суб'єктів.
Да, ні. Присвоїв собі повноваження публічного права, повноваження публічного права на здійснення правосуддя.
Дай мені, я подивлюся, що він там заповнив.
Протокол прийняття заяви про вчинення
Бо він протокол, але ми вже з ним заповнювали, він неправильно його заповнював.
Вот э, вас как раз много, на каждого в каждый кабинет
Дай я подивлюся.
Згідно наданих документів публічного права.
заходим и выводим судью. Спрашивайте, на каком основании они тут сидят.
Да, згідно наданих документів, згідно наданих документів,
Це новий Так, згідно наданих
Давайте, уже работайте.
документів
Нормально работайте уже, как положено.
документів.
та е, документів, е, вони
Так.
Самое страшное — это внутренний враг.
являються юр, юрособою, е, підприємство з назвою, підприємство з назвою документів, підприємство з назвою Голосіївський суд
Згідно наданих документів вони.
Вот так вот, вот так вот народ должен быть, понимаете, везде,
міста Києва, підприємство,
Отут не забувай зразу, давай, вернися зараз.
и мэрии, и в суды.
Щас підприємство.
е, підприємство з назвою Голосіївський суд міста Києва.
А у нас все огородились элементарно. За наши деньги.
Це мої.
Это надо, знаете, параллельные структуры организовывать.
Такие вот
Міста Києва, так?
Да, міста Києва. Являється е, юрособою, є юрособою приватного права.
Ви визивайте опергрупу е, на затримання.
Да, приватного права. Відсутні, відсутні. Е, ну, я не буду тогда говорить.
Ну, це, е, ст- е, як то кажуть, заява це коротка фабула, так цього, так.
Все, все, да. Так нормально?
Пиши тут е, є.
Не, э, э, вам зрозуміло?
Нормально, нормально, так. Да, да, да.
Все.
Так, ще, ще не все, підожди. Наскільки мільйонів, мільярдів завдано шкоди.
Это, это потом.
Істот...
Нет.
Якщо нема тут указано істотної шкоди, не буде внесено.
А, да-да, да-да, да-да. Значит, э, э, дії э,
Пише істотна шкода за... завдана.
самозванцями суддів, судді, судді
Питання, что вы не на громаду
Так.
під, під, підривають основи е, устрою держави.
Де в тебе графа істотна шкода?
Дії, дії, дії
Дії. Так. Дії.
е, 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 самозванців суддів, дії самозванців суддів, підприємства під назвою Голосіївський суд підривають, підривають основи держави, е, дії саме суддів, підприємства під назвою, під назвою, назвою Голосіївський суд міста Києва,
Дальше. Дії. Суд. Дії самозван. Е, так, дії самозван. Я, я запутаюся, не встигаю. Дії самозван. Міста Києва.
суд міста Києва підривають основи держави України, правові основи, правові основи, ну, основи права, основи права,
Основи.
Повалення конституційного ладу.
Підривають основи права
да, основи права, права України
Це вообще С Б У должно.
И решают судьбы вот таких, как мы, как мы, как бабушка.
України.
та завдали великі е, збитки, великі збитки, великі збитки, істотно, ладно, та завдали істотну шкоду громадянам України на протязі тринадцяти років.
Істотну шкоду, істотна шкоду, істотна називається.
А
Істотну шкоду.
Да, яка буде оцінена експертизою при досудовому слідстві.
Не перебивайте, я вас прошу.
Да, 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 да.
Та, та завдали істотну шкоду громадянам України та України.
Дали істотну шкоду громадянам України під час здійснення незаконного судочинства.
А вы знаете, напишите, есть комитет, специальный по судьям, который рассматривает, если жалобу туда написать на это, да. Опишите свою ситуацию всю в этот комитет при Верховной Раде, по-моему, или же при президенте, если Верховной
Все?
Е, матеріальний збиток.
Чи підожди, сонечко, там ще є пусті графи. Як де пуста графа, то постав Z.
Ми, ми ще.
Давай, читай, що це попереджений про кримінальну відповідальність.
Так ми. Тут має, тут має людина тут розписуватися.
Так. Ти попередив його, ти розказав, що це за стаття.
Ми, ми, ми щ, щ...
Давай по порядку, не перескакуй.
Первый сегодня первый раз узнал сегодня?
Та я не перескакую.
Давай все, оце що це стаття?
Так, як ви.
Читай.
е,
Нет, вы мне проще, я уже два
Саш.
Порядок відеокамера марки Panasonic.
месяца это перевариваю.
Так, так, далі.
Как это получилось вообще? Так подожди, если почему он дал задание это сделать, значит, он и главный.
Е, значить, при проведенні процесуальної дії.
А я, а я тебе расскажу, да.
Якої дії?
Нет, смотри, там а, а,
Пиши, яка це дія проводилась.
Відеозйомка.
получается очень хитрая схема.
Дія відеозйомка проводилась.
Значит, ну, я не буду говорить, что была нарушена процедура створення.
Да, так, ось зараз, зараз, от бачите, е,
Дія називається оця, оця твоя дія відеозйомка.
Там есть определенная процедура, которая тоже регламентируется четко законом.
Е,
відеофіксація.
Но он вынес указ о створенні
ні, це ж за що це?
Відеофіксація.
Протокол же ж оформляють.
Процесуальна дія.
Хотя он должен был указать, кто, кто
Яка?
Ну, жіночка, вона, вона далеко не орієнтується в К
внесет.
Пиши прийняття відомостей про кримінальні правопорушення.
П К, розумієте? Так, я, я, я спілкуюся з Дмитром Олександровичем.
Пиши. Пиши. Прийняття, процесуальна дія.
Хорошо, дальше.
При, прийняття відомостей про кримінальні правопорушення.
Слушай внимательно, слушай, Дима.
Пиши.
Слушай, что Таня говорит.
Так.
Процедура називається прийняття відомостей про кримінальні
Да.
Я, я, яку ви матеріальну шкоду завдали протиправними діями?
правопорушення. Напиши прийняття.
Пускай, извините, давай сначала вот пускай она по порядку все говорит. Я вижу ее
Да.
Не хоче, то
в толпе.
Вона вимагає правильні речі, і це має бути записано.
не хоче.
Діма, слідкуй.
Пиши процедура.
Так я ж не против, я ж не против.
Прийняття відомостей
Так наполягай, наполягай.
Нет, так записывай, да.
про кримінальні правопорушення такої-то особи, передбачені статтею.
Все правильно, да.
Прийняття відомостей про скоєння кримінального правопорушення, так?
Нескоєння відомостей кримінальних правопорушень, передбачених статтею.
Не спіши, вони не успівають.
Ну хорошо, ну ладно, давай дальше. Пускай она говорит.
Ну сейчас, давай не позже, потому что
Хто ви будете дурити, а?
Кого дурить, господи?
Процесуальна дія називається відеосйомка, да?
Якщо ми застосовуємо відеосйомку, ми пишемо чисто, що застосовується відеосйомка.
Ай, так, все, давай, давай. Давай, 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 пиши, пиши.
Ми ж...
Не відвлікайся, пиши.
Ні, так це додатково до цієї дії, яку вона диктує.
Время йде, треба вже суддів арештовувати, а ми...
А яку ви...
Давай.
Ви триста п'ятдесят, триста п'ятдесят три заявляєте який, який злочин?
Ні.
Злочин статтю.
Ну все должно быть в меру и в
триста, триста пятьдесят пять. триста, нет, триста.
триста п'ятдесят.
п'ятсот тридцять три.
КК?
Не, нет, подожди, сейчас. Ну там же написано.
п'ятсот тридцять три, то помилково.
пятьсот тридцать третье. Присвоение полномочий юрлица публичного права.
п'ятсот тридцять три.
Там помилка.
Уголовный кодекс.
п'ятсот тридцять три.
Я не говорю уже про сто девятую.
Смотри.
сто
Захоплення влади.
Кучма выносит э, указ.
девять это мы С Б У завтра придем сюда и будем С Б У сюда викликати.
Створення, то есть ликвидация одних судов, створення того.
А ми подивимося, що вони далі ще сьогодні будуть витворяти.
Этот указ он выносит сам себе. Понимаешь?
Так, ну все, синочок, ще статті там які-то, от що в тебе, га?
Хотя по процедуре он должен вынести указать кому.
З дотриманням вимог прийняв усну заяву від
Правда.
И вынес не указ, не указ, а
громадянина. Вказав повністю.
Кримінальних правопорушень.
Треба.
розпорядчий акт на створення.
Так, звертаємося до всіх киян провести е, значить, обстеження всіх діяльності всіх судів.
У меня есть. И э, за подання
Ка П К.
То есть
Давай, ну давай,
Ну, ви...
это все было, все было тоже.
п'ятсот тридцять три, давай,
Что он делает?
Перед...
Он делает, он
п'ятсот тридцять три.
Передбач... Вот, бачите, де я вказую.
создает э,
Передбачених
Дивіться, де я вказую
администрацию
статтею.
статтю. Вот,
Украины,
І тут надо, і тут.
отдельний пункт.
Давай, передбачених,
Не-не-не, то вы
как э, тоже
давай, п'ятсот
э,
юрлицо,
тридцять.
положение...
Передбачений
п'ятсот тридцять.
физлицо, Это создает
статтею п'ятсот тридцять три, п'ятсот,
Кримінального кодексу
э, судовую
п'ятсот тридцять
України.
администрацию міста Киева.
три Кримінального кодексу України.
ка ка України. Да.
А судовая
Так, є.
Это просто аббревиатура.
администрация... Да, да, да. А судова
Так.
О, все, сонечко.
администрация створює вже якобы засновником цього Голосіївського
Можете еще сто девятую захоплення влади.
Що це про Передбачена частиною п'ятсот
суду. Понимаешь? То есть он Все наоборот получается.
Про вчинення він щодо нього статтею п'ятсот тридцять три.
А э, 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 администрация
попередження про кримінальну відповідальність.
За, за завідомо неправдиве повідомлення.
Ти, ти йому попереджай.
Зараз ми будемо це попереджати, ви бачите, людина ж...
Татьяна. Татьяна.
Попереджай, давай попереджай.
сто девятое захоплення влади.
А?
Захоплення влади.
Яка це?
Сто...
Захоплення влади.
Яка стаття, номер питання?
сто девятое.
сто дев'ята.
А? Не, не знаю.
Дмитро Олександрович,
Да, да, да.
По ходу дела.
підійдіть, будь ласка.
Здесь, значит,
Татьяна.
Ідіть вас.
Татьяна, проконтролируй. сто девятое захоплення влади
То есть, а
Пойди Катю запиши, пожалуйста.
е, підприємницької організації.
администрация Украины, администрация, створила сама себе.
Дмитро Олександрович.
Напиши отут іще сто дев'ята стаття.
Без юридического понимаешь?
Я розкажу вам, дуже цікаво.
Чего априори не может быть.
Да, розкажу, це, це єдиний вихід.
Понял, какой контекст?
Ага.
Ну, это тебе тяжело сейчас усвоить, мы потом еще раз про- про- проговорим.
Стаття ще сто двадцять
Да я
Я это понял с, с раза так
Стаття сто дев'ять
дев'ять.
четвертого.
ка ка України.
Так, так, так. І отам допиши.
Розказують міліції, що вона
Так, Дмитро Олександрович,
Да.
тоді теж.
дивіться, стаття триста вісімдесят три Кримінального кодексу України, то, то ви попереджаєтесь про кримінальну відповідальність за завідомо неправдиве повідомлення про вчинення кримінального правопорушення. Тобто, якщо е, людина, тобто, заявляє кримінальне правопорушення, тобто воно є надумане і...
Як це надумано?
Ні, ну є такі моменти, коли люди, наприклад, дають за завідомо неправдиві відомості, наприклад, коли злочин скоєно, а він інсценовується, як оказується. За це люди тягнуть кримінальну відповідальність. Там